Доброго ранку! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати наш підручник. І сьогодні в нас бачимо тема A Project Six Situation in Greenwich. Шість ситуацій у Грінвічі. І завдання на цьому уроці буде, бачимо, choose the conversation and talk with your partner. You can change some information in the conversation. Use the phrases below. Да, нам треба з вами, вам треба, да, обрати будь-які дві розмови та скласти по ним діалог. Бачимо, да, в нас є такі ситуації. Давайте трошки крупніше зробимо. Перша. You are on holiday in London and want to buy something from a takeaway for lunch. Choose two dishes and order them. Ви перебуваєте у відпустці в Лондоні і хочете купити щось на винос на обід. Виберіть дві страви та замовте їх. І тут внизу є фрази, які ви можете використовувати. Наступна ситуація, друга. You go to the doctor because you don't feel well. Tell the doctor what's wrong. Ви йдете до лікаря, тому що вам погано. Скажіть лікарю, що з вами не так. Да, і теж у нас є певні фрази, які ви можете використати. Наступна ситуація. You are in a cafe. You order a drink and some sandwich. You want to go to the toilet, but the door is locked. Ви в кафе, ви замовляєте напій і бутерброди. Ви хочете піти в туалет, але двері зачинені. Да, і теж є певні фрази, які можна використовувати. Далі. You go to the market to buy things for a party. Tell the stallholder what you want to make and buy the thing you need. Ви йдете на ринок, щоб купити деякі речі для вечірки. Скажіть власнику кіоску, що ви хочете зробити та що вам треба купити. Да, і теж є фрази для використання. Наступна. You are in a clothes shop, you want to buy a t-shirt, you find something, but it's the wrong size of color. You ask the shop assistant for help before you buy it. Ви в магазині одягу, ви хочете купити футболку, ви щось знаходите, але це неправильний розмір або колір. Перш ніж купувати, ви просите про допомогу продавця. Да, і теж є фрази. І остання ситуація, бачимо, you meet your neighbor in the park and offer to look after her dog for 5 minutes. She wants to run to the bakery, it's a nice dog and you are very happy. Ви зустрічаєте сусідку в парку і пропонуєте 5 хвилин погуляти з її собакою. Вона хоче побігти в пекарню, це гарний пес, і ти дуже щасливий. Да, у вас є 6 ситуацій, які ми тільки що прочитали та переклали. Ваше завдання з цих шістьох тем ситуацій обрати дві та скласти по ним діалог, використовуючи фрази, які написані під кожною ситуацією, да, в такій помаранчевій рамці. Написати діалоги та надіслати їх мені на перевірку. Я бажаю всім успіху, у вас все вийде. Та, да, як зробите, надішліть, будь ласка, на перевірку. Я перевірю та виставлю оціночки. Дякую, що прослухали. Гарного всім дня. До побачення!